Вітаю! Сьогодні 3 травня, субота. В ефірі телеканалу TTV підсумкова інформаційна програма «В розрізі тижня». Для вас у студії працює Марія Родрігес. У Кіровограді визріває політично-управлінський колапс. Про його причини та наслідки говорили у Кіровоградському прес-клубі. З журналістами спілкувалися депутати міськради, член ради депутатської групи «За добробут міста» Ігор Волков та Юрій Тітов.
Черговим кроком до, по суті, рейдерського перезавантаження влади у Кіровограді стала 36-та сесія міськради, яка відбулася 24 квітня. Спікери констатували, результатом засідання стало близько 20 рішень, прийнятих із грубими порушеннями.
Было очень много нарушений. Нарушений как с точки зрения закона о местном самоуправлении, так и с точки зрения закона нашего местного, это регламента работы городского совета. Первое, на наш взгляд, что это направлено на изменение позиции по назначениям должностных лиц, в частности, заместителей городского головы, то есть той части власти, которая, ну, принято называть исполнительной.
Більше про це рішення розповів Ігор Волков, який до недавнього часу був секретарем міськради. Відтак, як ніхто знає її регламент, до якого, власне, на останній сесії похапцем внесли зміни, що можуть поставити хрест на законності та прозорості призначень заступників міського голови.
Нинішня редакція регламенту міської ради, перший абзац статті 182. Перший заступник міського голови, заступники міського голови з питань діяльності виконавчих органів міськради затверджуються рішенням міської ради за пропозицією міського голови. Крапка. Така норма регламенту абсолютно відповідає духу і вимогам закону про місцеве самоврядування. З подачі депутатів, з голосу, як вже це було сказано, при формуванні порядку денного було озвучена пропозиція з голосу, вона ніде не була надрукована, вона досі її не існує в друкованому вигляді, її ніхто не бачив. Суть полягала в тому, що не тільки міський голова може пропонувати позиції заступника міського голови, а й депутатські групи і фракції.
Це рішення було прийнято із суттєвими процедурними порушеннями. Як вже говорилося, питання не було у порядку денному. Його внесли з голосу. Попередньо воно не було розглянуто депутатськими комісіями, а проект не опубліковано, як того вимагає регламент і закон. Більше того, голосували за це рішення в цілому, тобто пропоновані зміни навіть не були озвучені у сесійній залі. Логічне запитання, навіщо було так грубо протягувати ці зміни до регламенту?
Коли будь-яка група чи фракція зможе пропонувати свою кандидатуру заступника міського голови, а міський голова, згідно вже змін до регламенту, має відповідно ставити кожну таку кандидатуру на голосування. Ну, це посміятися над принципами місцевого самоврядування на всю Україну називається. Тут є мета абсолютно мені, яка читається. Це усунути міського голови від питання призначення власних заступників.
Якщо говорити простіше, то у мерії ведеться війна за крісла у виконавчій вертикалі. Перемога у цій війні ситуативної більшості, імовірніше за все, призведе до повернення старого кулуарного режиму вирішення питань та періоду сумнозвісного дерибану часів 405-го земельного рішення. Нагадаємо, новоспечену більшість створили силами фракції «Батьківщина» на чолі із нещодавно призначеним секретарем міськради Іваном Марковським та одіозної частини колишньої фракції регіоналів в особі депутатів Осітрова та Шамардіна. Втім, констатували спікери, шанс завадити рейдерському перезавантаженню влади ще є, адже рішення ще не підписане міським головою, який саме зараз має показати, хто в домі господар. І з цим, власне, і звернулися до Олександра Сайнсуса депутати.
Я ще раз хочу звернутися до нього з проханням і вимогою бути міським головою, стояти твердо на позиціях права, на позиціях регламенту і на позиціях духу закону про місцеве самоврядування та прийняти вольове політичне рішення зупинити це беззаконня і накласти вето на принаймні хоча б на одне рішення, на рішення змін до регламенту. Хоча за великим рахунком половина рішень сесії, що відбулася в четвер, заслуговує на це.
Отримав міський голова і офіційне звернення з вимогою зупинити рішення, що стосується змін до регламенту, як незаконне, прийняте із багаточисельними порушеннями. Під цим зверненням підписалося більше півтора десятка депутатів. Лист із проханням дати оцінку законності прийнятого рішення направили і до прокуратури. Продовжуючи деталізувати негатив від сесії, котра відбулася 24 квітня, не можемо обійти стороною і інші рішення. Чергове із серії тих, що ставлять під сумнів здоровий глузд новоспеченої більшості міськради, є ліквідація агентства розвитку міста. Нагадаємо, це питання не винесли на розгляд, а проштовхнули. Лобіював знищення перспективного підприємства нещодавно призначений секретар міськради Іван Марковський. Саме він наполягав на поверненні до питання, яке попередньо не вдалося втиснути у порядок денний.
Хочу, щоб ми повернулися до питання щодо включення в порядок денний підприємства, которе був проект внесений по ліквідації підприємства Агентство розвитку.
Обидва депутати, що спілкувалися з журналістами, переконані, ліквідація агентства була не на часі, адже підприємство уже напрацювало зв'язки із потенційними інвесторами та вибороло чималий грант на соціально важливий проект.
Агентство выиграло там грант посольства ФРГ на строительство приюта для, ну, бездомных там людей наших.
Власне, під час сесії Юрій Тітов наголошував, потрібно відкласти рішення щодо ліквідації агентства і пропонував колегам інші шляхи, як зекономити на його утриманні.
Организовывалось это предприятие Ну, брали пример с наших польских друзей во Вроцлаве. У них там этих агентств несколько, там, и они на сегодняшний день частные агентства, то есть они зарабатывают за счет привлечения инвестиций, покрывают свою расходную часть там, и так дальше.
Юрій Тітов пропонував під час засідання і інші варіанти, які б дозволили не ліквідовувати агентство. Втім, ситуативна більшість міськради на чолі з Іваном Марковським не дослухалися. Наголосимо, це не єдиний сесійний подвиг новоспеченої компанії, у яку, крім фракції «Батьківщина», входить і одіозне крило колишніх регіоналів. Так, ще один протиснутий захід економії позбавив пільгових відшкодувань міську лазню, за що ініціатору рішення Івану Марковському не раз подякували постраждалі від його економії відвідувачі закладу, що пропрацював 30 років.
Ініціативи секретаря міської Марковського компенсації пільги за відвідувачі лазні не буде. Припиняється.
Она была социальная.
На каком основании сняты пільги? Хто йому дає разрешение? Хто?
Вы подождете, мы помоемся, я Ивану Ивановичу Марковскому подарю этот веник. И пускай он с ним парится.
Не тим шляхом ідуть нинішні керівники міста, переконані Юрій Тітов і Ігор Волков. Зокрема, це стосується і похапцем внесених змін до регламенту, що знову ж таки ініціювала новоспечена більшість. Нагадаємо, згідно цих змін міський голова майже повністю усувається від процесу призначення своїх заступників. За нього це робитимуть депутатські групи. Це, у свою чергу, може призвести до того, що такі напрямки, як економіка, медицина, освіта та комунальна сфера, куруватимуться не професіоналами, як було до цього, а політично вигідними новоспеченій більшості особами.
Крісла розподілили, кулуарні домовленості виголосили. Є побоювання, що Кіровоград може повернутися до добрих чи недобрих часів, коли головною метою знаходження при кріслах і при владі були приснопам'ятний дерибан землі, хоч вже ніхто не хоче згадувати ті 405 рішення, але журналісти чудово пам'ятають і знають, про що йде мова.
Аби не допустити цього сценарію, Юрій Тітов та Ігор Волков разом із 15 депутатами-однодумцями звернулись до міського голови з вимогою зупинити рішення, що стосується змін до регламенту, як незаконне.
Якщо міський голова не накладе вето на рішення змін до регламенту, то я, на жаль, прогнозую найближчим часом, що кіровоградців чекають революційні події в міській владі, які, на мою думку, аж ніяк не підуть на користь місту.
Тарифи на проїзд у громадському транспорті таки переглянули і підняли. Сталося це 29 квітня на засіданні виконавчого комітету. Про нові ціни на проїзд дивіться далі.
Майже три десятки питань саме стільки розглянули на засіданні. Усі їх голосували майже без обговорень, зупинились лише на двох. Перше – визначення місць для здійснення сезонної торгівлі.
Даний проект рішення підготовлений відповідно до заяв підприємців з метою більш повного задоволення сезонного попиту громадян.
Крім того, <coughs> даний проект рішення було обговорено на засіданні постійної комісії з питань торгівлі.
Загалом таких літніх майданчиків у Кіровограді буде встановлено майже півсотні. Щодо адрес, то на засіданні озвучили лише 2-3. Відтак не виключено, що мешканцям багатоповерхівок варто очікувати сюрпризів у вигляді пивних забігайлівок. Після торгівельного питання перейшли до транспортного. Розпочали із тролейбусного тарифу.
Встановлення тарифу за одну поїздку пасажира у міському електричному транспорті міста Кіровограда. Згідно зазначеного рішення встановлюється вартість разового проїзду одного пасажира у міському електричному транспорті міста Кіровограді для ТОВ «Єлисаветградської транспортної компанії» у розмірі 1 гривня 50 копійок.
Далі підняли вартість проїзду у маршрутному таксі. Тепер він становить 3 гривні. Окремий тариф діятиме на 274 маршрут Кіровоград, селище Нове – 3 гривні 50 копійок. А от пощастило тим кіровоградцям, котрі користуються 17-м маршрутом. Вартість проїзду там не змінилась. Перевізників тарифні зміни задовольнили. Принаймні про це свідчить виступ одного із транспортників.
Хочу поблагодарить весь исполком, да, за принятие этого решения. Весь наш город, спасибо. Приносим извинения за эту демонстрацию 26 числа. Ну, у нас был такой уже срыв эмоций, скажем.
Отож іще раз, згідно рішення виконкому, ціна на проїзд у тролейбусі становить 1,5 гривні, у маршрутці – 3 гривні. Окремий тариф 3,50 діє в Новинському маршруті. Далі про те, як відреагували кіровоградці на черговий удар по їхнім гаманцям.
Підвищення вартості проїзду стало апогеєм довгого тристороннього протистояння перевізників, кіровоградців та влади. За декілька днів до доленосного засідання транспортники пішли на радикальний шантаж мерії, перекрили рух у центрі міста. У той же час на маршрути не вийшло близько двох сотень водіїв. Вимога бойкотуючих – негайне підняття тарифу та перегляд політики пільгових перевезень. У випадку ігнорування вимог транспортники пообіцяли повторити демарш. Шантаж спрацював, тариф підняли, кіровоградці обурені, хоча розуміють, рано чи пізно це все одно б сталося.
Плохо, конечно, но что сделаешь? Выхода ж нету.
Ну, загалом, як ви вважаєте, це правильно чи неправильно настільки високе підвищення?
Ну, неправильно, конечно, неправильно.
Думаю, что неправильно. Это временное явление. Доллар вернется назад, бензин упадет, и пока поднимать не надо было, потому что назад цены не уйдут.
Ну, ви знаєте, як для працівників маршруток, то це правильно. А як для нас, то, звісно, це дуже дорого і важко, і неудобно, і все це не так, неправильно, але що ми зробимо?
Зрозуміло, крім маршруток підняли, в принципі, проїзд і на тролейбуси. Тепер він коштуватиме гривні 50. То, як ви вважаєте, можливо, не варто було саме на тролейбус піднімати?
Ну, звісно, хай би на тролейбус залишалося більш-менш, там же їздять люди такі, що по льготам, і в основному по льготчики їздять.
Говорили, что 4 гривны будет, ну 3 гривны ще Понятное дело, у кого семьи много, 4 человека семьи, двое детей, двое учеба и все остальное, то, конечно, это дорого. Учитывая зарплаты такие, какие у нас, правильно?
Я вважаю, що, по-перше, за велика сума, ну 2,50 хоча б було б принаймні якась більш-менш нормальна ціна. По-друге, я так розумію, що зв'язано з ростом цін на пальне, який був зумовлений ростом долара. Ну, цілком можливо, що долар впаде з кредитом МВФ, а вже ціна назад навернеться за проїзд. І дуже багато питань до перевізників стосовно перевезення в вечірній час. Ну, наприклад, так.
Наголошуємо, тарифи вступають в силу з моменту їх опублікування.
Результати першого кварталу 2014 року, пріоритети майбутньої роботи та виховання покоління справних платників. Всього на плановому засіданні громадської ради при обласному управлінні Міндоходів розглянули 6 питань. Тривала зустріч більше години. Традиційно голосувала на ній очільник дорадного органу Ігор Волков.
У січні-березні наша область не лише виконала, але й перевиконала податковий план, повідомила присутнім керівник управління Тетяна Соколенко.
Завдяки платникам податків Кіровоградщини протягом січня-березня поточного року державний бюджет отримав 239 мільйонів 344 тисячі. Лише у березні надійшло майже 93 мільйона гривень, що на 33 мільйони або на 50% більше минулого року.
Не гірше у першому кварталі спрацювала і кіровоградська митниця. Зокрема, податок з імпорту склав більше 140 мільйонів гривень. Щодо експорту, то наш регіон має 97 країн-партнерів. В минулому році їх було 88.
В среднем экспортный груз оформляется Кировоградской таможней за 37 минут. Что касается импортного груза, 1 час, 1 час 45 минут. Максимальное время, которое предусмотрено Таможенным кодексом Украины, до 4 часов. 99% грузов оформляются в электронном виде. Скажем честно и откровенно, выше, чем в Европейском Союзе. Там средний процент от 92 до 97%.
Незважаючи на те, що держава вимагає стабілізації надходжень до бюджету, органи Міндоходів зберігають лояльність у питаннях контрольно-перевірочної роботи. Здійснюється вона в межах ризикоорієнтованої системи моніторингу. Так, протягом першого кварталу в цьому році проведено майже в половину менше планових та позапланових перевірок, аніж за аналогічний період минулого року. У цифрах це 141 проти 244 у 2013 році. В другому кварталі заплановано провести 17 перевірок, що на 7 менше, ніж в минулому році.
Незважаючи на загальне зменшення кількості перевірок, за перший квартал донараховано до бюджету 22,2 мільйонів гривень узгоджених Та неузгоджених податкових зобов'язань проти 12,5 мільйонів гривень за відповідний період 2013 року. Узгоджено 15,1 мільйона гривень, тобто ті суми, на які платник погодився, які ми повинні спрямувати до бюджету.
Особливу увагу члени громадської ради звернули на озвучений алгоритм закриття бізнесу. Зокрема, Ігор Волков акцентував, часто цей процес затягується до року чи більше. Відтак було вирішено ініціювати перед законотворцями питання щодо спрощення процедури. На десерт говорили про конкурс «Очима дитини» про бюджет країни.
Дві категорії дітей можуть брати участь. Тим, яким виповнилося 9-11 років, це перша категорія, і друга категорія 12-15 років. Три напрями цього конкурсу: художні твори, літературні твори і перший в цьому році напрямок, такого раніше не було, комп'ютерна графіка або комп'ютерна анімація. До цього у нас було вироби мистецтва.
Проводиться конкурс у три етапи. Перший районний уже завершився, на черзі другий обласний. Його переможці представлять Кіровоградщину на всеукраїнському рівні. Завершуючи засідання громадської ради, її голова Ігор Волков наголосив, незважаючи на процес реорганізації відомства, дорадчий орган працює і буде працювати в штатному режимі аж до необхідності його перезавантаження.
І я думаю, що та найбільш активна частина наших громадських діячів, які є в Кіровограді і в області, і які представляють інтереси як бізнесу малого, середнього, так і великого бізнесу, інтереси підприємництва. Я думаю, що ці люди завжди будуть і в цьому приміщенні, завжди будуть казати свою думку задля конструктивного діалогу.
Примітно, що у засіданнях завжди беруть участь керівники управління. Відтак вони з перших вуст дізнаються про проблеми платників. А це означає, що громадськість може відслідковувати швидкість та якість їх вирішення. Якщо громадську раду не доведеться переформатовувати, то наступна зустріч відбудеться влітку. Вже вирішили, що одним із питань буде підведення підсумків цьогорічної кампанії декларування.
Навряд там чи впливає, чи має.
У вівторок відзначався Міжнародний день танцю. У Кіровограді до цього свята ставлення особливе, адже статус танцювальної столиці України треба постійно підтверджувати. Тому що минулого року освітяни започаткували танцювальний флешмоб. Цього року він також відбувся. Рівно о 10 ранку на шкільних подвір'ях почали танцювати.
Це вихованці 19-го ліцею. До старту флешмобу залишається 5 хвилин, тому учні навчального закладу проводять останні репетиції. Ті ж діти, які не танцюють, спостерігають із вікон власних кабінетів.
Це саме наші першокласники, другокласники, яким ще важкувато витримати такий ритм танцю. І Наша площадка не вміщує стільки дітей, бажаючих.
Усередині танцювальної колони діти у жовтих футболках. Як зізналися самі учні, цей колір їм дістався неспроста.
Ті, хто гарно танцює, то брали ну, найгарніших, ті, хто танцює, і ставили не вперед, давали кольор, який треба.
А ось у Василя футболка блакитного кольору. Та для хлопця це не має жодного значення. Йому б краще розібратися що до чого.
В конце постоянно теряюсь. Вот на прошлых репетициях я крутил девочку. Теперь сейчас все переставили, я вообще не понимаю, что я должен делать.
Танцювальний флешмоб стартував без запізнення рівно о 10 ранку. Тривав він близько 5 хвилин. Усе, що відбувалося на майданчику, фільмували вчителі навчального закладу, щоби потім змонтоване відео надіслати до міського управління освіти. Сам флешмоб присвятили миру у всьому світі.
Це коли нема війни, всі дружно живуть, всі України.
У Кіровограді гостювала відома українська письменниця Ірен Роздобудько. Протягом 4 днів відбулося декілька зустрічей із кіровоградськими читачами. З юними шанувальниками літераторка спілкувалася у бібліотеці Гайдара.
У кожного з нас в дитинстві була мрія. Хтось хотів стати космонавтом чи лікарем, а хтось марив письменництвом. Саме з такими замріяними дітлахами і зустрілася Ірена Роздобудько. Аудиторія – учні 3-4 класів, які одразу ж засипали гостю запитаннями про її дитинство, ідеї до нових книжок та реальність персонажів. Ірен з радістю спілкувалася з малечею, давши навіть декілька порад для тих, хто мріє писати професійно.
У вас є ж друзі, подруги, є, да? От може двоє, а прекрасно, якщо було четверо вас. Я вам раджу починати вже зараз щось вигадувати і записувати. Бережіть все, що ви пишете, все, що ви робите, це вам колись знадобиться, повірте мені.
Встигли на заході і у піратів пограти. Діти зображали персонажів з презентованої авторкою книги «Пригоди на острові Клаварен». Інтерпретовані піратські клятви у виконанні дітлахів були напрочуд дотепними.
Кожний з членів команди має виконувати всі накази командира.
Ця зустріч, стверджують організатори, не лише приємне дозвілля для дітей, але й черговий крок у заохоченні їх до читання.
Цього тижня у Кіровограді стартували заходи до Дня перемоги, один з яких організували працівники краєзнавчого музею. Вони завітали до пацієнтів обласного госпіталю для ветеранів війни.
Там музейники розгорнули тематичну фотовиставку. До її експозиції увійшли документальні знімки, зроблені під час окупації Кіровограда. Є і фото героїв наступальних операцій. Також до госпіталю запросили ансамбль «Журавка», учасники якого заспівали військових пісень.
Час іде невблаганно швидко і, на жаль, забирає від нас дорогих людей, ветеранів Великої Вітчизняної війни. І такі заходи допомагають відчути їм, що вони нам потрібні.
У продовження теми поглянути на Велику Вітчизняну війну очима сучасників запросив кіровоградців колектив музею Кропивницького.
Крім самої експозиції, музейники підготували ще й насичену святкову програму.
Сьогодні в відділі обласного краєзнавчого музею Меморіального музею Марка Лукича Кропивницького відбудеться захід, присвячений Дня перемоги, на якому буде представлена виставка фоторобіт нашого співробітника. І також в музичній вітальні будуть виступати учні другої школи, Сазоновської школи, представлять свої музичні твори саме до Дня перемоги.
Відкрили захід виступом героя, який пережив усі воєнні жахи. Свої переживання ветеран передав віршем.
Я мечтал о сущем чуде, чтоб от выдумки моей на войне живущим людям стало, может быть, теплей, чтоб читатель вероятный молвил с книгой в руке: вот стихи, а все понятно, все на русском языке.
Опісля перейшли до презентації фотоекспозиції «День перемоги очима сучасника». Її автор – співробітник обласного краєзнавчого музею Володимир Момот. На світлинах моменти зі святкування Дня перемоги.
Добре говорити. Розмістили ми ці фото без етикеток, тобто не підписані, тому що ми вирішили, що нема що підписувати. Ви прекрасно знаєте і фортечні вали, і військове кладовище, і площу Кірова, і вулицю Шевченка.
Ще цього дня відвідувачів познайомили із творчістю Созонівської дитячої музичної школи. Її учні підготували повноцінну концертну програму.
Світають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні одоки йдуть.
Мотузяне диво. Під такою назвою у бібліотеці Чижевського відкрилася персональна виставка кіровоградської майстрині Любові Люненко. Це перша персональна виставка рукодільниці.
Подивитися роботи Любові Люненко до бібліотеки прийшло чимало її колег. 2 місяці тому майстриня стала членом клубу народних ремесел «Ниточка». Її керівник Наталія Ніжнікова, власне, підштовхнула жінку до відкриття власної виставки. Загалом Любов Люненко представила близько 100 своїх робіт, більшість з яких зробила за кілька тижнів до прем'єри. Цікаво, але створювати мотузяні шедеври Любов Люненко почала не так давно, наприкінці 2013 року.
С декабря месяца 2013 года я начала заниматься вообще вот в этом творчеством. Вообще творчеством. Никогда не занималась раньше. Просто захотелось как-то сделать подарки своим подругам, детям. Ну, вот так получилось и вот в интернет, и свои мысли. И вот так пошло и пошло, пошло. Потом просто идеи, они одна за одной захлестывали, захлестывали, и я не могла остановиться. Вот из этого вышло то, что вы видели.
Я очень люблю таких же людей, которые вот загораются, которые горят, которые сразу откликаются на какие-то мои предложения. Поэтому сама Людмила – это чудо. И кроме всего прочего, и выставка у нее так и называется «Чудо из шпагата».
Палітра моди – так охрестила свій звітний показ студентки педуніверситету. Захід проходив на конкурсній основі. Відтак дизайнерські здібності дівчат оцінювалися.
Дівчата, що навчаються за спеціальністю технологічна освіта, протягом року шиють, вишивають, розробляють власні моделі, які потім поєднують у колекції та представляють на щорічному конкурсі «Палітра моди». Цьогорічний показ був вже 18-й.
Кожен рік студенти дивують нас своєю креативністю, творчістю, своїм підходом до виконання моделей. І, звичайно, що із року в рік, від курсу від курсу покращується майстерність. Вони вчаться шити, створювати красу.
Під час конкурсу учасниці продемонстрували 16 колекцій, серед яких свої сили випробували і учениці 20-ї та 35-ї шкіл. Журі було складно визначити переможців, адже всі дівчата гідно презентували свої роботи.
Сегодня мы здесь присутствуем второй раз, и хотелось бы сказать о том, что коллекции с каждым годом становятся все ярче, креативнее, интереснее. Сегодня было очень трудно судить, потому что сегодня действительно поразили, можно даже назвать открытие этого конкурса, это ученики 35-й и 20-й школы. Это использование бисера, ручная работа, вышивка, все было просто замечательно. Студенты тоже показали замечательные коллекции. Также было очень трудно выбирать, ну, поэтому мы так долго и совещались, и награды нашли своих победителей.
Дипломами різних ступенів нагородили практично всіх учасниць, а переможці отримали подарунки від спонсорів конкурсу.
І це вся інформація на сьогодні. Ви дивилися підсумкову інформаційну програму «В розрізі тижня». Для вас у студії працювала Марія Родрігес. Бажаю вам гарного настрою. На все добре.